Футуристичний прибулець з невідомого всесвіту, портативна акустика Gravastar Supernova, в нашому випадку Black. Посилання в описі та у закріпленому коментарі. Ми починаємо, а ви поки підпишіться. Привіт, ви на каналі MOYO, мене звати Ігор Ковальський, і, до речі, ми перші в українському сегменті YouTube, хто знімає огляд на ось це технологічне диво. Але якщо ви десь вже бачили це українською мовою, тоді напишіть нам в коментарях, будь ласка. <clears throat> Як ви вже змогли побачити її дизайн, м'яко кажучи, інопланетний. Вона виглядає як якийсь суперарахнід із всесвіту розумних роботизованих членистоногих. <laughs> Тобто не погодитися з тим, що її хочеться роздивлятися в деталях, дуже важко. Ну, погодьтеся. І одразу акцентую вашу увагу на тому, що основні елементи корпусу виконані з цинкового сплаву, і в цілому вага колонки складає кілограм. Багато це чи мало вирішувати, в принципі, вам. Але, як на мене, то це натяк на більш практичну складову у використанні. Виробник пропонує цю колонку не тільки тримати на самому видному місці вашої оселі, а ще й брати її з собою у зовнішній світ для того, щоб познайомити цього прибульця з нашим всесвітом. Повернемося до реальності. Зручна ручка, як у підвісного ліхтаря, робить момент пересування і транспортування цієї колонки максимально комфортним. Я навіть скажу більше, цю колонку можна використовувати як ліхтар для кемпінгу. У режимі кемпінгу буде тепле світло з невеличким мерехтінням, як від багаття. Ну або під час вимкнення світла ви можете обрати один з 8 однотонних кольорів для того, щоб підсвітити собі вдома шлях, наприклад, на кухню до холодильника. Високі ніжки, як ви вже могли побачити, дозволять ставити цю колонку на будь-яку поверхню. А світловий режим Dynamic перетворить твою Gravastar Supernova ще й у світломузику, яка буде пульсувати у ритм. Одна особливість, про яку я хотів сказати, але трошечки підзабув. Дивіться. Обирайте поверхню, на яку будете ставити. Якщо ви поставите на стіл, то буде більше віддаватися вібрації через те, що динамік на напрям динаміку вниз. Якщо поставити на диван, то буде трішечки глухішим звук. Ну, тобто обирайте поверхню, і тут вже теорія звуку вам у допомогу, загугліть, як це працює. Та перед тим, як ми почнемо насолоджуватися її прикрасами та всіми її можливостями, давайте спочатку дізнаємося про технічні характеристики. Gravastar Supernova є портативною двохполосною Bluetooth-колонкою з потужністю 25 Вт з двома динаміками. Основний повнорозмірний 3-дюймовий та півдюймовий прецизійний твітер. Як ви здогадалися, тип акустичної системи активний. Час автономної роботи, тут увага, аж цілих 9 годин. Час зарядки від 0 до 100% і знову увага, 3 години плюс-мінус 15 хвилин. Все залежить від того, наскільки чесна напруга у вашій розетці. Частотний діапазон стандартний для гаджетів подібного типу від 20 до 20 тисяч Гц. Форм-фактор вертикальна, як ви вже змогли побачити.
Передбачає під'єднання до пристроїв на Android, iOS та Windows, так зазначає виробник. Але думаю, і до інших операційних систем теж буде спокійно під'єднуватися, аби був Bluetooth тієї ж версії, що і у колонки. А тут у нас 5.3. Цікава особливість: якщо ви вирішили володіти одразу двома прибульцями Gravastar Supernova, то ви можете з них створити пару і мати вже стереосистему, що буде тримати з'єднання поміж собою на відстані аж до 20 метрів. Також є еквалайзер, є крута підсвітка і технологія TWS. Сподіваюсь, пояснювати, що таке TWS, не треба. Роз'єми. Роз'єми тут у нас AUX Jack 3,5 мм і USB Type-C для заряджання. Отже, з технічними характеристиками ми розібралися. Давайте тепер послухаємо, як вона працює.
We hold up a bank with a banana. Yeah, we
And voltage.
Що ще треба знати про Gravastar? Gravastar, нашу колонку в такому футуристичному дуже вигляді. Треба знати, що у неї є ось тут органи керування. Є кнопка спарювання з вашим пристроєм Bluetooth, вона є і кнопкою вмикання-вимикання. Подвійний натиск на цю кнопку вам допоможе від'єднатися від пристрою, до якого зараз під'єднаний, для того, щоб звільнити канал для нового пристрою. Є дуже прості дві кнопочки додати гучності і зменшити гучності. Вони працюють, ну, зрозуміло, да?
This is DJ Guy representing.
І є ще кнопка у нас керування нашим ліхтарем, так би мовити, бо його можна використовувати, цю колонку можна використовувати як ліхтар. RGB, будь ласочка, використовуєте або один з монотонних кольорів, або ось такий ось постійно буде трошечки мерцати, може навіть здатися, що вона блимає у звук музики. Є позаду два роз'єми, роз'єм USB Type-C для того, щоб ви могли під'єднати зарядний пристрій, зарядити, заряджається за 3 години, як я вже казав. І у нас є, будь ласка, джек 3,5 мм роз'єм для того, щоб під'єднати через AUX вхід, ну тобто через дротове з'єднання зробити з вашим пристроєм. Телефон, ноутбук, телевізор, все що завгодно. Знизу маємо той самий основний динамік, і ось тут у нас такий маленький є. Куди направляєш, туди і грає. Ніжки складаються, розкладаються. Ось ці великі ніжки не складаються і не розкладаються. Тобто, якщо ви захочете покласти десь в рюкзак, то ось це буде трошки випирати, це не продумано. Але я думаю, що в наступних версіях вони це продумають, і це все буде складатися в ракету. Більше мені нема чого додати в цей огляд, окрім своїх думок та емоцій. Цікава ця колонка? Так, безумовно. Вона сильно звертає на себе увагу і з'являється майже нестримне бажання роздивитися якомога ближче. Привіт!
Що ти говориш про це?
Як тобі такий монстр?
Бо клас, а що це таке?
А це у нас колонка. На, потримай, якщо хочеш.
Не хочу.
А не бійся, це колонка.
Я поки ти не
Ну, як я вже казав, ця колонка доволі непогано привертає увагу. Добре це чи погано, я не знаю, вирішувати вам. Мені це сподобалось. Чи звучить ця колонка? Так, безумовно, і доволі непогано з урахуванням навіть того, що вона невелика за розмірами. Чи взяв би я собі її? Не знаю. А ось своєму 13-річному сину так, взяв би 100%. Футуристичний персонаж в його колекції гаджетів буде абсолютно не зайвим. В будь-якому випадку висновки робити вам. Посилання на Gravastar Supernova Black в описі до відео та у закріпленому коментарі. А якщо ви хочете роздивитися та закохатися в цю колонку, ви можете відвідати будь-який магазин MOYO, що розташований якомога ближче до вашого дому. На цьому все. Мене звати Ігор Ковальський. Не забувайте підписатися, поставити лайк, якщо відос був корисний, та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових оглядів. До зустрічі!